Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, п'ятниця, ура! Для мене щасливий день. Тепер я <laughs> від вересня полюбила п'ятниці і не дуже люблю неділі. Бо в п'ятницю приїжджає мій синочок, а в неділю від'їжджає. Так що якось в мене так в пам'яті закарбувалося, що п'ятниця — це хороший день. Значить, сьогодні хороший день, друзі. У нас день то хороший, сонячний, друзі, але так холодно, я вже вдягнула теплішу кофту, вдягнула теплі штани з начосом, вже все, нема що парадуватися, нема що бавитися, дівки, зимно, друзі. Опалення ми ще, звісно, не включаємо, бо в нас, ну, велика кубатура і теплі підлоги всюди. Коротше, в нас якщо розганяє, то розганяє так вже по повній програмі, і дуже багато ми платимо за опалення. Коротше, ще поки можемо, ще не включаємо, друзі. Тому це, тепліше вдіваємося, та й все, та й помаленьку. Дениско вже сьогодні до школи пішов. Ну, як пішов? Зібрався і каже: «Я йду». Я ще його просила не йти, бо він вчора таку температуру мав і ще горло болить. Але як він не піде до школи? Він піде до школи, як мусить йти в зал. Це ж, ну як? Він не піде до школи, то відповідно мама скаже: «Куди в зал?» То взяв, втік мені до школи і вже в зал збирається. Коротше, друзі, нічого не поможе. Нічого не поможе з тою дитиною. Коротше, добре. А я, друзі, що? Збираюся спекти яблучний пиріг. Мій Артур любить яблучний пиріг. Взагалі любить яблучне повідло, любить. І я йду зараз назбираю яблук, зараз покажу, де в мене яблука. І спечу дитині яблучний пиріг. Йдемо. Так, наш Дениско бринзу. Денис, смачного, привітайся. <laughs> Денис теж в теплій кофті вже, друзі. Коротше, нема що. Нема що. Так, я йду за хату. У нас тут за хатою є яблунка. Ну як, не наша. Сусідські пси гавкають. Ну, але на нашому боці. То це наша. Отут падає, бачите, скільки нападавших. Але є така, що висить, то я собі нарву. Ну і так попадає. Ніхто їх не рве. Ось так. Так, друзі, яблук я нарвала. Отут во зразу, бачите, яблунка та росте. І зараз помию, почищу і натру на грубій терці. Так, друзі, яблука я натерла, цукру дала і дала ванільний цукор один сюди. Але бачите, пускає сік. Я як буду пекти пиріг, то я той сік не буду давати. Я сік заберу, щоб були сухі яблука. Добре, беруся я до тіста.
Так, друзі, тісто замісила. Сюди дала тако: три яйця, одна пачка маргарину, пів стакана цукру, 2 ложки сметани, пів чайної ложки амоніаку, трошки даю тільки, і дала муки, але муки скільки візьме. Зазвичай, друзі, я не мішаю, що воно таке тверде-тверде, таке більш м'якіше, потім воно буде, якщо спечеться, не буде забите тісто, а буде хрумке. Усе, замішала, зараз розкатую. Так, друзі, пиріг я доробила. Під низ дала саме тісто, тоді зверху дала натерті яблука і тоді ще зробила такі решітки. Ну, не дуже рівні в мене. Ну, друзі, вибачайте, як вмію, так і роблю, бо я <laughs> далеко не кондитер і не кухар. Я так, <laughs> мама-любитель. Добре, друзі, відправляємо в духовку пектися. <laughs> Артур наш приїхав. Артур, привітайся. Тільки що дитина заїхала. Артур, один, каже, Артур, ти десь, Бумік вже від нього не відходив. Все. Я допильнував Артура. Артур приїхав, так? Думаю, де ти буваєш? Що ти пропадаєш так надовго? О, о, о. Його треба сьогодні ще покупати. Бо він ще та свинючка. Так, так. Так, Бумік вже заліз в сумку Артуру. Артур все розпакував, машинку напхав, а той вже заліз. Щоб його не лишили, щоб Артур лишній раз не поїхав і його не лишив. Вилазь, то не поможе, сидіти в тій сумці не поможе. Ні, ні, Артура не дивися, шукає захисту. Вилазь, вилазь, вилазь. Ні, ні, ти не поїдеш, ні. Вилазь. Вилазь з сумки, кажу. Ну, він навіть не думає. Так, усе, друзі, яблучний пиріг спечений. Ще вон бульки йдуть попри край, <laughs> бачите. Гарячий. Добре, нехай трошки вистигне. Бо я вже наготувала, друзі, м'ясо пекти на вечерю. І картоплю вже, ну, коротше, все дитині. А дитина, он, дивіться, скільки бринзи <laughs> має. Один кусок вже такий половину з'їв. Взявся до другого куска, так? Ну, йому бринза, це взагалі. Спеціально йому, друзі, відігріла сьогодні такий кусок великий, що він поїв. Ось так, друзі, ще парує, і я на нього кричу, він мене не хоче чути. <laughs> Він їсть, ще й Буміка мені нагодує. Ще нагодує Буміка, Буміка потім буде боліти живіт. Так? Так, ну а як ж. А той дигі-дигі навчився. Як щось хоче, друзі, то так тупцює лапками. Дигі-дигі, дигі-дигі. І тоді це. <coughs> Та може хватить, вже переїв. Ну як, смачно, ні?
Ага.
Все, друзі, у нас вечеря. Така картопелька, запечене м'ясо. Тут помідорки з чесником. Коротше, будемо їсти. Смачного, син. Ну що, друзі, у нас вечеря закінчена. Ми поїли гарно. Дениска наш ще в залі, він приходить досить пізно. Але нічого, все йому є. Добре, друзі, дякую за сьогоднішній день, що були зі мною, за перегляд. Бажаю вам спокійної, мирної ночі, щоб все у вас було добре, щоб ви були всі живі, здорові. І все. На сьогодні кажу всім па-па. Па-па, Артурочка.
Па-па.
Па-па.